Діти, здравствуйте! Уважно послухайте вірш та скажіть, коли це відбувається у природі? Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкло, стало опадати, часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Здогадались, діти, коли це буває? Так, восени. З настанням осені природа змінюється. Сонечко світить яскраво, але не гріє своїм теплом так, як улітку. На деревах з'являється різнобарвне листя. Дозрівають овочі, фрукти. Погода стає прохолодною та туманною. Ідуть дощі, віє холодний вітер, з дерев опадає листя. В лісі з'являються гриби. Птахи відлітають у теплі краї. У звірів шерсть густішає. Дехто запасає корми, а деякі готуються до зимового сну. Осінь – це перехід від літа до зими. Діти, ви запам'ятали, які зміни відбуваються в природі в осінню пору? Переглядаючи картинки, назвіть їх. Ви молодці! До нових зустрічей!